Мої вітання, шановні глядачі. Зараз біжу швиденько в магазин в А Т Б, а потім, можливо, ще на ринок заскочу. Вам бажаю гарного та тихого дня і зустрінемося з вами вже вдома. Покажу, що все ж таки купила. До речі, ще розкажу щодо погоди. У нас сьогодні прохолодно, зранку плюс вісім градусів було, на день обіцяють вісімнадцять і такий свіженький вітерець. Але все одно не надто холодно, бо все ж таки літо. І я вже вдома, і перш ніж розпочну показувати покупочки, покажу, що вчора купила в м'ясному магазині. Ковбаски курячі для грилю, чотири штучки. Дві таких сардельки кров'янки, дуже захотілось, переді мною жінка купувала, думаю, певно, що вони непогані. І шматочок телятини. Сьогодні буду відварювати, давно не купувала саме таке м'ясо. Вийшло це все мені на триста гривень, ну там триста з копійками, але нехай буде триста. Так, і далі покупочки за АТБ і з ринку. В овочевому кіоску цибулю і кріп на салатик. Цибуля така дрібненька, молоденька. І кріп там трішечки в пучку. Скільки окремо коштує, не знаю, бо я ще полуницю купувала. Полуниця у нас сто сімдесят гривень за кілограм, але така гарненька, дуже симпатична. І вийшло мені все на сто двадцять гривень. І далі покупочки за АТБ. Взяла три банани і не побачила, що тут он луснуло. Так, ще гранат. Вчора купувала гранат, і він виявився дуже хороший. Синочок його майже з'їв. Зараз, якщо знайду швидко, знайшла, покажу вам, які зернятка. Ось, подивіться. Дуже хороший він всередині, тому купила іще. Сподіваюсь, що цей буде так само хороший. Тому навіть не пошкодувала ці гроші, бо коштують вони зараз уже дорогенько, не сезон. Далі два кабачки. Ось такі, або оладки буду робити, або посмажу, чи на грилі зроблю. Ну, коротше, хай будуть. Хай будуть, бо у мене вже закінчились. Так, і помідорчики взяла на гілці. Це чері, певно, що. Ой, з гілки вони всі попадали. Ну, ладно, зараз в кульочок все це закину. Багатенько взяла помідорів. Вон, бачите, стиглі, гілочка окремо. Хоча брала їх на гілці. Ще два інжирних персики взяла. І огірочки на салат. Ой, так, кабачки лежать. Ось такі невеличкі, гарненькі і доволі смачні. Вівсянку мені порадила сестра, сказала, що смачна, її треба варити і вона без глютену. Ну, то таке, я не дуже Придивляюсь на ось ці моменти, там безлактозне нічого не купую, без глютену теж, але оскільки вона смачна, її треба варити, то купила. Вона зараз ще й на знижечках. Так, з господарського взяла ось такі серветки, витираю ними поверхні, стіл, плиту і губки оновити від своєї лінії. Цього разу кольорові для настрою взяла такі, бо були у мене бежеві. І смачненьке, смачненьке сину два коктейлі, банановий і полуничний, круасанчик, лігос з шоколадом, пюрешку. Ось таку взяла ельф, ельфік, яблуко, персик на знижечках зараз. Так, взяла ще сир гауда, вісім шматочків. Тут скільки грамів не знаю. А, сто тридцять грамів. Теж зараз на знижечках сир. Захотілося такого сиру. І супер знижка на печиво Орео. На нього знижка п'ятдесят відсотків при покупці від трьох упаковок. От я три штуки взяла, і вони мені вийшли дуже бюджетно. На шістдесят гривень оці три великих упаковки по десять штучок печива. Нехай будуть. Так, і це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд і до зустрічі у нових відео. Бувайте!